Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, ми запрошуємо вас на останній день семінару завтра, 30 січня о 10 годині. Що буде дуже цікаво? Цікаво те, що наші партнери за донати для ЗСУ пропонують класні знижки на техніку, яку продає Titan Machinery. Компанія Binfield надає знижку на інгібітор уреази. Компанія Orbis взагалі дуже крутезний подарунок на восьмирядну сівалку, обладнання для внесення РКД або КАС. Так що без бункера, правда, але обладнання. Так що я переконаний, що це вартує коштів. Так що донатьте на ЗСУ, приходьте до нас на наш останній заключний семінар, який буде, де ми підсумуємо, колеги, з вами економіку того, що ми говорили там 3 дні. Як і з чого почати, що найбільше можна мати зиск. Так що запрошуємо, будь ласка, буде цікаво. Переконаний, що буде цікаво. Успіхів, колеги!